Друзі дорогі, я би хотів разом з вами сказати слава Ісусу Христу!
Слава Ісусу!
За те, що в час війни, за те, що в час непростий, нас Господь сьогодні зберіг і не просто зберіг, Він нас дуже сильно благословив. Він дарував нам можливість бути на найкращому служінні, на служінні порятунку, на служінні примирення. І написано в Божому Слові, щоб ми плакали з тими, хто плаче, і раділи з тими, хто радіє. Сьогодні неймовірна велика радість. Не всі люди осознають цю велику радість, цю радість розуміють там на небесах. Коли людина кається, то всі небеса, вони радіють. Слава за це Господу!
Слава Богу!
Друзі, я буду коротенько, трошки спішу, буду коротенько говорити. Чому ми сьогодні взагалі сюди зібралися? Знаєте, я хочу нам нагадати таку історію, яка є написана в Біблії, хто читає, добре знає. Був такий цар Давид. Дуже хороший цар, дуже добре правив, старався для людей, готовий був своє життя віддати заради свого народу. Прекрасна людина, улюблена людина по серцю Богові. І знаєте, він старався, все робив зі своєї сторони. Но одного разу його син, якого звали Авесалом, він впустив в своє серце таку думку: а чому він має правити? Чому я його маю слухати? У мене теж щось в житті получається, чому він має це робити? І знаєте, він повстав на свого батька, на того, хто дав йому життя, хто турбувався про нього, хто воював за нього, хто оберігав його. Він повстав на свого рідного батька. І склалася ситуація так, що ті воїни, які оберігали Давида, вони пішли війною, і коли відбулася ця війна, Давид дуже просив, щоб ніхто не знищив його сина. Навіть в той момент, коли син пішов проти свого рідного батька війною, Давид дуже переживав, щоб він залишився живий. І все-таки Авесалом загинув. І знаєте, коли цю вістку принесли до Давида, Давид сказав такі слова: «О син мій син, хто би дав мені померти заради тебе? Хто би дав мені померти замість тебе?» Батько настільки любив свого сина, навіть того, який підняв руку на свого отця, що він не бажав йому смерті. Він готовий був померти, лиш би син його залишився живим. І знаєте, ця історія, вона насправді про нас. Коли ж наш Батько Небесний, який дав нам життя, який про нас турбується, який все зробив для нас у нашому житті, він нас благословив, но свого часу людство, як цей Авесалом, воно повстало проти свого батька. Воно вирішило йти своєю дорогою, воно об'явило війну Батькові Небесному. І кожна людина, роблячи певний гріх, роблячи проти волі Господньої, як той самий Авесалом, вона повстала проти Бога. І знаєте, як Давид, так і Бог. Він мав у своєму серці план, бажання, намір всіма силами, всіма можливостями зробити так, щоб ми, ті люди, які согрішили, все-таки не загинули. І ті слова, які сказав Давид, «О, хто дав би мені померти за тебе?» Ті слова виконав наш Господь Ісус Христос. Він пішов на Голгофу, і Він заради мене, замість мене і замість кожного із нас, Він, друзі, помер. Він помер, щоб ти був живий. Він помер, щоб я був живий, щоб гнів царя царів, він не прийшов у наше життя. Но для цього Йоанн Хреститель пояснив, що необхідно зробити. Як потрібно примиритися із своїм Батьком Небесним. І я хочу зачитати буквально декілька віршиків, які написані в Євангелії від Матфія. Це буде 3 розділ. Я прочитаю 2, а далі 6 і 8 вірш. І каже Йоанн Хреститель: покайтеся, наблизилось бо Царство Небесне. І хрестилися в Йордані від нього, сповідуючи гріхи свої. А побачивши багато фарисеїв і садукеїв, що йшли до нього хреститися, Йоанн сказав їм: поріддя єхиднове, хто навчив вас тікати від грядущого гніву? Створіть же плід, достойний покаяння. Йоанн пояснив, Бог послав свого слугу Йоанна пояснити людям, як можна вийти з цього конфлікту. Коли ми жили по своїй волі, коли ми поступали проти нашого Отця Небесного, як з ним можна примиритися і знову стати дитиною Царя Царів? І Йоанн говорить, необхідно покаятися. Необхідно від усього серця увірувати в Ісуса Христа і вирішити посвятити Йому своє життя шляхом водного хрещення. І знаєте, коли він це проповідував, дуже багато простих, простих людей, їх це торкнулося. Вони захотіли знов налагодити відносини зі своїм Батьком Небесним. Вони вирішили покаятися, і вони йшли посвятити Богові своє життя. Но були люди, які просто йшли за компанію. Вони розуміли, що зараз, знаєте, як говорять, зараз такий тренд, то й вони йшли. Но Йоанн сказав дуже важливу річ, щоб примиритися з Господом, потрібно увірувати настільки, щоб в нашому покаянні з'явилися плоди. Щоб не просто ми посповідувалися перед Богом, а щоб змінилося наше життя. Я буду приходити до молитви, ну, дорогі друзі, хто приймає водне хрещення. Я дуже люблю на водному хрещенні давати одне побажання. Я бажаю вам, щоб ті люди, які є біля вас, ваші батьки, ваші брати, сестри, в кого є дружина, в кого є друзі, знайомі, щоб вони побачили, що ви змінилися, що ви від сьогодні інші люди. У вас є плоди. Ви не просто зайшли у воду в білому одязі, вийшли і які були, такі залишилися. Але ви зрозуміли ті слова, за які колись Йоаннові відрубали голову. За це помирали люди, щоб ми сьогодні, друзі, почули Євангеліє, щоб ми сьогодні врятували свої душі. Йоанн в молодому, юному віці позбавився голови за те, що він говорив правду. І я вам, друзі, бажаю, щоб ви заглянули в своє життя і жили його так, проживали його так, щоб люди, які вас знають, могли сказати: ти змінився, ти змінився. Колись ти пив, колись ти курив, колись ти матюкався, колись ти ображався, колись ти робив зло. А я дивлюся, ти інша людина. От заради цього, дорогі друзі, Ісус віддавав своє життя. Не просто, щоб ми зробили якийсь обряд при воді. Він віддавав своє життя і дуже важко помирав на Голгофі заради того, що ви будете новими людьми, ви будете схожі на нього. Звісно, у вас це не получиться з першого дня, прям все не получиться. Але ви будете читати Боже Слово. Ви будете постійно дивитися на цю ціль, дивитися на нашого Господа Ісуса Христа. І Він буде вам давати силу. Тому я би хотів разом із всіма присутніми сьогодні помолитися за вас, щоб ви це рішення, яке ви сьогодні доказуєте при воді, ви в нього вклали всього себе, всі свої сили, все своє серце. Те, що ви до цього часу чули, що є воля Господня, що є характер Господа нашого Ісуса Христа, щоб ви приклали все старання, і ви дійсно явили Його в своєму житті. Я хочу вас попросити, дорогі присутні, хто має можливість, ми піднімемося і ми помолимося за наших друзів, щоб Господь їх поблагословив, і вони дійсно були новими людьми, світлом і сіллю для цієї землі.